Как красиво ночью Львов освещается. В Харькове тоже красиво. Гуляем далі.
А тут ты такие.
Тепло дуже.
Ну ты видишь, люди идут. Почему ты посередине дороги идешь? Иди по своей полосе.
Сейчас підемо, зайдемо на один магазинчик, що-нибудь взять на вечерю. Так?
Що?
Що-нибудь возьмемо на вечерю? Возьмемо. Шукаємо. Ну, так як у нас, виходить, в Харкові на Сумской. Вот так. У нас така дорога там. Ну, це Львов.
Не знаю, на такі дороги, це там де камішки, мене там укачує завжди. Коли по прямому асфальту, то нормально.
Красива ялинка. Магазинчик з сувенірчиками. Що? Ідемо, Артем, ідемо. Такі ялинки. Типа хот-догів, що тут таке роблять? Бургери. Тута я, тута. Тут випічка. Тут якийсь там дуже магазинчики. Далеко йти ще?
Що, погнали всім?
Так, давай перейдемо дорогу і погонимо вашу Сіму. Уже буду скоро вона блакитикана. Да? Доня, маму наблатикаєш?
А. Що?
Всякими вашими штучками. Погнали Сіму. Заходимо в Сімі. Зараз що-нибудь, подивимося, що-нибудь там вкусняшку. Ой!